Добрий день. двадцять четвертого грудня, Полтавська область. Посадив садок на новій плантації. Це посадка цього року весною посаджені. Саджанці, от вони такі вже вимахали. По три метри є абрикоси. Ну, яблуньки менші. Вони садилися окулянтами. Ну і тут така приказка, що сад завжди починається з огорожі. Ну, думаю, такі зими, снігу практично немає. Взяв ось, побілив стовбура вапно із мідним купоросом. Думаю, зайці можуть не їсти його. Та куди там? Їдять разом за цим усім, з хімією. І пообгризали, практично нема нічого. Вже й снігу не було. Як сніг був, так і ще бачив, там гілочки відгризали кінчики. Ну а стовбура не, тро... не займали. І сніг розтанув, приходять і їдять. Так що не допомагає ця побілка. Якщо, кажуть, додати сюди можна кров з тварини, там, з куриці, з свині. Ну, якось не було крові. Або пропустив я цей момент, можливо, і можна було. Ну, а тепер, тепер я от що роблю. Те, що хоч залишилося, просто беру картон, обмотую і прив'язую. Дощі будуть, цей картон витримає, не, роз, не розсипеться. Так. Таким чином. Ну і треба думати про загорожу. От на цій плантації, це у мене вдома там загорожено, а це на нове місце. Я це думаю, а що як оту сітку пластикову, що курчат там городити, тимчасово на зиму обгорожувати. Чи допоможе? Це, оце таке питання. Вона недорога. триста метрів буде десь п'ять тисяч коштувати всього-навсього. А все остальне занадто дорого.
Ну, поки що так. Воно ж там, думаю, на цій землі саджанці робить, а що ж, ще дерева можна так обкрутати, а, а саджанці не вийде. Ну, це таке. Так що зайці в нас теж хочуть їсти. Гарний. За один рік із кроною виросло. Такий саджанець.